Вишиванка в дуже символічних кольорах для нас. Не пам'ятаю вже, чи це була подушка, чи це був вишитий рушничок. Клієнтка попросила пошити сукню для доньки. Сукня мала бути гарна, яскрава, так як це для сцени. І, в принципі, фасон мені вималювався одразу. Тканину я обрала насичений жовтий льон. При примірці я зрозуміла, що краще робити не сукнею, а окремо корсетом і спідницею. Корсет можна одягати окремо під джинси, що дуже зручно. Клієнтка погодилась. Спідничку я скроїла півкльош зі зборкою, довго до землі. І також рукава об'ємні, четверть кльош. Я перший раз, до речі, кроїла такі рукава. Мені дуже сподобалось, як вони виглядають. Для сцени це чудовий варіант, тому що воно виглядає дуже гарно. Гудзички голубенькі, шнурівочка голубенька, всі ці деталі, я завжди до них ставлюся дуже відповідально, вони підкреслюють фасон, підкреслюють образ. Мені дуже сподобалось поєднання цих кольорів. І дивіться, як вона виглядає.